Що? Що? Скажи щось, якщо ти вже говориш. Якщо ні, дістає зброю. Буде зараз шашличок з тебе.
Почекай.
Що він пристав?
Е,
Боже, це звичайний ворон. Киш звідси.
ти, він не дуже схожий
Ворони дуже розумні створіння, Сіва.
То хай вони...
на звичайного ворона. Ти бачиш в нього?
Ви бачите, як пір'я розростається в різні сторони, і пір'я е, насправді залазить немов би в форму, е, з якої, з якої з'являється насправді одяг.
Може, це цей? Ага.
З одягу не дуже прям, щоб прям багато на, на цій істоті, і істота невисокого зросту. Це гафлінг.
Окей, ні.
У нього е, руде волосся з бакенбардами.
Окей.
У нього кілт через
Йокарний ти бабай.
Ага.
на, на його плечі.
Щука.
А, і ви інстинктивно наче беретесь за зброю.
Ага.
Потім ви трішки наче зупиняєтесь, тому що ви бачите в нього в руках посох і а, пле, немов би плетений із лози обладунок.